Привіт, мої україночки! Я дуже рада, що ви знов на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимося каталог травень двадцять двадцять три нуль п'ять. Подивіться, яка гарна обкладинка, така як минулий раз. У нас каталожик підготовлений спеціально до Дня матері. І подивіться, що на обкладинці. сто наборів, розіграш, особливий букет для мами. І хочу одразу наголосити, що для своїх підписників з каналу YouTube підготовлений розіграш. Ось тут стоїть подаруночок, я потім вам його покажу. Лишайтесь зі мною, додивляйтесь відео до кінця і знаєте, який офігенно класний подарок я для вас підготувала. Поїхали! Каталог я ще не бачила, будемо дивитися разом. Читаємо разом. Розмісти замовлення на тридцять п'ять балів у травні та отримай можливість виграти один з трьох крутих подарунків. Прикольно. М'ясорубка, що там у нас? Електрочайник з підсвіткою та електрична піч. І зверніть увагу, що кожні тридцять п'ять балів – це додатковий шанс на перемогу. Класно. Дивимося, що є у нас тут. Значить, буде чотири розіграші, де будуть розіграти, я так розумію, по двадцять, да, по двадцять п'ять таких наборів. Це взагалі круто. Подивіться, який набор. Значить, дивіться, буде лак для волосся, буде туш, буде вмивачка Resurface, якщо не ошибаюсь, так. Потім буде ось така тканина маска Resurface, буде еліксир і буде палетка Quattro. Ну, взагалі. Так класно, що в мене всі ці продукти є вдома. Супер. А, ще аромат Hair Passion. Ну, він же в кімнаті, не піду за ним, він також у мене є. Поїхали далі. Супер ціни. Що тут у нас є? Є туш з капіксилом, є пудра моя любімка, хайлайтер теракота, взагалі класна ціна. Сиворотка для росту брів та вій, палеточка Quattro та праймер для повік. Що тут у нас? Палетка три в одному. О, кератинова сиворотка, клас, буду брати. Зубна паста, спрей стайлінг для волосся і спрейчик для мор. Знову ж таки, супер ціни. Одноразові тканині масочки серії Доктор Туна, сиворотка, але зараз дешевше. Міцелярка і засіб для вмивання Resurface. Знов супер ціни. Мило, універсальні бальзамчики, засіб для миття посуду, кисневий засіб, клас. Я, до речі, в минулому місяці не заказала, то буду вже в цьому замовляти. Новинки! У-у-у, дивіться, скільки новинок, клас! Значить, у нас тканині маски з'являться з ромашкою, з огірочком, з лавандою, з зеленим чаєм, з гранатом та з авокадо. Клас! Масочки будуть по сімдесят дев'ять гривень. Прикольно.
Так, що у нас тут? У нас тут ціни без змін. Так, дивимося, тут є якась акція. Знижка п'ятдесят відсотків на консилер з ефектом фотофільтру за умови придбання тонального засобу. Дивіться, яка крута ціна виходить на консилер. А консультант плюс буде мати додатково ще двадцять п'ять відсотків знижки від цієї ціни. Так, тут у нас без змін. Тут вже все про засмагу. Тут є нагадування. Так, у нас тут знижка п'ятдесят відсотків на туш Zen. Дивіться, вона буде коштувати всього сто гривень, якщо купуєте палетку з колекції Oasis. Прикольно. Так, на задньому фоні там і помічник вже прийшов. Так, тут у нас без змін. Знижка тридцять відсотків на олівець. Це звичайний наш олівець, до речі, він дуже класний та пластичний і ідеально просто тушується, якщо ми купляємо монотіні. Так, тут у нас напоминалочка. Тут, так, акцент на очі. п'ятсот гривень буде коштувати туш Double Lash плюс наш лайнер фетровий. Прикольненько. Так, тут нагадування суперціни, віск для брів. Дивіться, що ви бачите перед собою. Так, це знов наша новиночка. Маркер для брів з ефектом мікроблейдингу триста двадцять дев'ять гривень, один і три грама. Скільки у нас тут буде? чотири відтінки. Блонд, світло-коричневий, коричневий та темно-коричневий. А з цієї сторони поради експерта. триста двадцять дев'ять гривень, ну, в принципі, нормально. Так, тут у нас без змін. Без змін. Так, нарешті забрали вже один блиск, топер, тому що лишились тільки цих два. Так, тут нагадування про суперціни та більш нічого такого, на що... О, вау! Дивіться, що тут є. Знижка тридцять відсотків на кожен другий аромат. Пропозиція діє на товар рівний або менший по вартості. Що це означає? Якщо ви, наприклад, купляєте Омнію, то ви ось цей аромат Фервен, Фервех <laughs> не можете взяти. Ви можете взяти щось дешевше, ніж Омнія, наприклад, Сігнора. Так, тут вже аромати без акцій. В принципі, воно ж тут є на акції. А, це просто описи ароматів. Такс, такс, такс. Тут у нас без змін, без змін. Тут також нагадування, що лінійка Smart Life робиться в Україні. Ціни такі самі. Так, набір з трьох кремчиків буде сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, тут без змін. Бачите, який каталог новесенький. Я ж його не листала, дивлюсь разом з вами. Мило для рук та крем для рук за сто сорок дев'ять гривень. Також серія оливка, така сама акція. Мило для рук та крем для рук сто сорок дев'ять гривень. Тут без змін, тут якийсь значок, кількість товару обмежена. Угу. Так, поїхали сюди. Мої улюблені серветочки будуть по акції двісті дев'ять гривень за двоє серветок. Одні з лимончиком, одні з морським ароматом. Так, до речі, ці картиночки ми десь вже бачили, нам компанія вже дала Медіабанк, їх дуже гарні. Тут у нас без акцій. Тут також в квітні акції хороші. Так, чистий посуд. Це для посудомийних машин набір двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, здорові ніжки, дивимося, двісті двадцять дев'ять гривень. Масажний гель з екстрактом паприки, подвійний ефект. І масажний гель з екстрактом кінського каштану, подвійний ефект, наборчиком двісті двадцять дев'ять гривень. Крем з грушанкою сто дев'яносто дев'ять. Крем, масажний гель. Так, тут без змін, ціни не піднялися, чудово. Так, так, так. Ура, ура, ура! Наконець-то я ждала акцію саме на цей наборчик. Зараз він мені дуже підходить. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І масочка, і кондиціонер, і шампунь. Шампунь у нас іде цей безсульфатний. Так, тут без змін. Тут вже лосьончику немає, лосьончик вже забирають з продажу дитячий, хто не знав. Так. Дивіться, можна відсканувати ку ар-код і дізнатися особливості кожної серії Доктор Туна. Супер ціна на масочки. Боже, як гарно сфоткали Age Reversist. Я ніби подумала, що це якась нова серія. Так. Тут, так, тут без акції, лише акція на Resurface для вмивання. Люмі. Немає акції. Чайне дерево акція. Гель для вмивання, толік, толік, <laughs> толік для обличчя. Тонік для обличчя та крем для обличчя. чотириста сорок дев'ять, чотириста сорок дев'ять гривень для проблемної шкіри п'ятнадцять плюс. Така сама акція на календулу чотириста сорок дев'ять гривень для сухої та чутливої шкіри, також вік п'ятнадцять плюс. Так, тут акне. Де ж цей крем акне? Ай-яй-яй, в каталозі є, а нам не дають. Всі чекаємо, як тільки буде якась інформація, ваш директор вас проінформує. Алоє Вера триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут йде Гель алої дев'яносто три відсотки. Соку алої, пам'ятаєте, такий в баночках був? Оцей такий же самий. І спрейчик. Спрейчик взагалі мій улюблений. Справляється на ура з всіма почервоніннями. Я використовую для тімки його, тому що у нього така проблемна шкіра, і він мене дуже зараз виручає. Так, це засоби з ес пе еф, наші олійки. Угу, тут також супер ціна, але в квітні дешевше, тому купляйте зараз. Так, вітамінчики, вітамін Д три, Б дванадцять, вітамін С, тут все без змін, спіруліна також. Жіночі, чоловічі вітамінки без змін, чайочки, кава, шейкер, коктейль. Вау! Що це таке? Хм? Давайте будемо читати. Коктейль для контролю ваги, чотири смаками в сашетах. А, це, певно, одна, одна доза, типу одна мірна ложка, двадцять шість грам буде в пакетику, дуже зручно буде брати з собою. І, наприклад, якщо ви, вам жалко витрачати кошти на велику банку, да, ви хочете спробувати, то сімдесят дев'ять гривень буде коштувати один сашет. До речі, потрібно буде прорахувати, чи так вигідно. Мені здається, банка все ж одно вигідніше. І дивіться, тут наша Катічка Кравець підготувала для нас рецепт з протеїновими сирниками. Клас! Потім будемо читати. <laughs> Ну, можете, я так вам поставлю, зробіть собі скрін, а потім перечитайте. Так, і ось це наша така новиночка. Все, дівчатка, каталог глянула, а тепер розкажу вам про розіграш. Умови лишаються незмінними. Вам потрібно бути підписаним на мій канал, поставити сердечко чи лайк нашому відео, натиснути на дзвіночок, щоб ви отримували оповіщення про мої відео, та написати будь-який коментар під цим відео. Тоді ви приймаєте участь у розіграші нового аромату Незламна. Як вам таке? Приймайте участь, підписуйтесь, виконуйте умови. Розіграш проведу десь приблизно через тиждень десять днів. У відео тут знизу напишу, в який день. Все, пока-пока, дякую за перегляд.